Ми знаходимося в Рівному на вулиці Млинівській. Бачимо от приміщення, новобудова. Е, Буде взагалі на першому поверсі. Ну, якщо ми орендуємо, буде продуктовий магазин, відповідно, замість кафе діючого і ще частина на монтажу. А другий, третій поверх квартири. Все в гарному стані технічному, є парковка біля фасаду, можна зробити там, де кущі, е, проходи від зупинки, щоб люди ходили, щоб зручніше було. Відразу пішохідний перехід. Е, Бачимо, от рухаємося далі. От в сторону бачимо дорога, яка від, йде від вулиці Млинівської основної. Е, пром- Ну, промзона дорога, бачимо, але тут справа от гуртожитки, два гуртожитка е, професійного технікуму. Далі багато складських, виробничих приміщень, е, баз. Тобто, ну, дуже така, ну, насичена промзона, скажімо так, задіяна. Ну, навіть кінцева зупинка є окремо туди далі, в тій вулиці. І бачимо, от, е, е, далі пішов, ну, пішла вулиця, якби, да, тут з правої сторони, от ми через дорогу знаходимося, автоцентри різні, складські приміщення, далі там е, забудова, поворот направо, так само там великий спальник, три п'ятиповерхового будинку, де взагалі нічого немає, буквально сто п'ятдесят-двісті метрів. А далі ось сам технікум, буквально от сто п'ятдесят метрів від приміщення, великий технікум. І студенти постійно ходять якраз в цю зону, е, ну, бо там взагалі немає магазинів, ось, якби немає <clears throat> варіантів. І от в іншу сторону рухаємося. Бачимо тут так само зупинка з цієї сторони, е, автоцентри, Hyundai, майданчики для торгівлі автомобілями. Ну, пішохідний перехід я вже показував. Бачимо, зупинка досить людна. На вихід якраз зупинка. Ну, на вхід тут працює, відповідно. Е, Далі от так само багато різних приміщень комерційних. Е, Ну, крім того, дуже високий автотрафік завжди, тобто найвищий в Рівному, напевно, весна дорога. Всі, хто їде, не хоче їхати через центр, то їдуть по цій дорозі. Відповідно, бачимо саму зупинку. Тут теж є варіант, якби орендувати приміщення цього діючого магазину, але тут стан технічний, м'яко кажучи, не дуже добрий. Висока оренда і інвестиції великі, де в ремонт будуть. Це приміщення, певно, цікавіше. Ну, от, роблю коротку панораму. Зараз четверта година дня. Ну, погода не дуже, відповідно, людей, якщо погода краще, набагато більше.